Друзі, моє вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 3 грудня ми щодня будемо говорити як завжди. Щодня говоримо вірніше про найактальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Я рада вас вітати всіх, хто дивиться нас прямо зараз. Сьогодні моїм гостем є Тарас Загородній, керуючий партнер Національної та Кризової групи, «Політтехнолог» і політичний експерт. Пане Тарасе, моє вітання, рада вас бачити. Так, доброго дня, а, так, пане Тарасе, хочу розпочати із, із заяви українського президента. Зеленський каже, що. Станом на зараз Україна ближче до миру ніж будь-коли, і що саме зараз є шанси. От судячи і виходячи ніж зі слів українського гаранта, чи можемо ми говорити про те, що Зеленський ну, фактично натякає або, можливо, там говорить прямим текстом про те, що найближчим часом мирна угода, про яку говорять вже не один тиждень, зокрема, ми з вами, буде таки підписана. Ні, нічого не буде. Ну, я Самого початку сказав, що нічого не буде. Ну і не, його немає. єдина новина з того, що ми почули зустрічі в Москві, те, що Путін а, в розмові з кушнером дійшов до полтавської обидві. Це єдине, що нового там було в дійсності, а там нічого не було. Росіяни, як завжди, те, що я говорив і продовжую говорити, Путін ні на що не піде. Поки він при владі, він буде воювати. Mm -hmm. от Тому. Але це нічого особливого росіянам не дасть, тому що час працює проти них, тому що своєю такою бикуватою відмовою вони вже ставлять Трампа в дуже незручне становище, тому що Трамп на Трампа тиснуть вже обставини, виборці американці, і Путін думає так: Ну от зараз пропітляємо до різдвяних цих вихідних. А, і там почнуться якісь там речі. Всі підуть зірвати допомогу зірвати допомогу з боку європейців. Їм погрожувати фінанси в першу чергу йдеться. І багато чого іншого, а ось але о, Путін е, е, не розум... ну, не розуміє, але мабуть забув іншу дату. 20 січня вже буде рік, як президент Трамп при владі. А тут вже треба підсумки підводити. А війна висить. Війна висить і вона стає вже його війною. Далі а, атаки України по території Росії продовжуються. Ніхто ж їх не скасовував. О, ми бачимо, що Україна досить жваво перейшла до такого ділового знищення танкерів які чомусь швендіють по Чорному морі і доставляють нафту. Деякі танкери, звичайно, вириваються за межі Чорного моря та Середземного моря, але не встигають дійти далі Сенігалу, так от і до речі, той перевізник сказав, що в гробу він вже бачив ту Росію, вже куди, кудись плавати не буде. Ну, мабуть, чотири вибухи, які там сталися з невідомих причин, а щось навели його якусь таку думку, що щось це не дуже гарна ідея. і Це дуже добре в дійсності для нас. А далі американці продовжують рвати нафтові активи е, цих е, росіян. От ми далі читали, що от я читаю, що в Іраку забрали родовище у Лукойла. за дивним збігом Сталин забрала американська компанія. Це звичайно був величезний сюрприз. Що саме американські компанії тепер забирають активи лукойла але тут називається гроші і гроші. Тут ти з Трампа вже не зупиниш. Тому, звичайно, що Путін намагається якось відпетляти, думаючи, що щось це йому допоможе. Але час все рівно працює на Україну. Ми повинні розуміти, що нам потрібно виробляти виключно власну зброю, і довбати по території Російської Федерації. Все, що нас повинно цікавити. І а, масштабувати позитивний досвід е, о, Чорного моря на Балтійське море, там же те щось плаває, вже встановлено. Ну, так а чого воно там плаває? От, Україна, там же був наказ, до речі, Міністерство цих, е, оборони по порти Чорно, моря. Ну, я думаю, що треба ж якось, ну що треба плавати, бо там а, це небезпечна зона. Я думаю, що Україна може такий же наказ видати по Балтійському морю, і щось там повинно тонути. Ну, оскільки ми всі боремо за екологію, а про екологію треба дбати, то топити треба не танкери не повні, а порожні, тому що ми будемо робити свій внесок в цю екологію. Хочу повернутися до вашої тези, зокрема про те, що ну, буквально через. Менше ніж ніж через два е, місяці Трамп дійсно е, очолює е, посаду президента Сполучених Штатів Америки. І от коли е, Вітков, Кушнер поїхали до Путіна, е, то Трамп виступав із своїми заявами і говорив про те, що це зараз це непроста ситуація, яка виглядає як хаос ну, стосовно російсько-української війни, і каже про те, що президент, коли Вітков і Кушнер були е, в е, то е, Трамп сказав, що представники США зараз працюють в Росії і намагаються. З'ясувати, тобто зрозуміти, чи загалом можливе врегулювання війни в Україні? Тобто про що це говорить? Ось ця фраза? Бо я хочу зачепитися за ось цей, е, сполучник, чи е, тобто Трамп говорить про те, що штати можуть бути безсилими у цій ситуації? Він фактично себе таким зараз і виставляє, чи як загалом це е, сприймати? Що зараз? Ми звісно не можемо залізти в голову Трампа, але як ви вважаєте, як зараз загалом Трамп бачить цю ситуацію? Ну, дивіться, вся ця історія з Віткафом, Кушнером, Дівенсом і м, різними дріскалами, mm -hmm. я вважаю, що вона вийшла приблизно так. Ну, на Трампа все ж таки тисне ця війна, а на нього тиснуть опоненти, виборці і так далі. І тут до нього прийшов зять з цим, з Віткафом, сказав: Дональд Фред, от, от зараз все порішаю, Да? Ну, думаю, ну якщо люди серйозні говорять, тим більше Кушнер там все ж таки брав участь в цих аврамічних угодах, по газі і все інше. Ну, ну давай спробуй, давай спробуй, але вони тільки погіршили в дійсності перемовну позицію для американців. Чому? Тому що вони знову виглядають як ті, хто не можуть нічого добитися. Тут знову американці виглядають як слабкими лідерами. Ну, конкретно, Трамп до нього ж більше претензій. Він же за все відповідає, тому що ж більшість американців не знає, хто такий Кушнер, хто такий Вітков. да Вони знають Трампа, бо вони за нього голосували, який, начебто, освітив цю історію. Тому а, а, позиція у нього така, що треба припиняти цю війну в будь-який спосіб. Так ну як він вважає Вони а, але тут є обмеження. Є обмеження. Він не хоче другого Афганістану. Uh -huh. Руйнування України так, щоб було дуже погано, цьому теж не, не потрібно, бо це буде катастрофа для нього, тому що якщо ви уважно слухаєте що говорить Трамп, він часто пригадує Афганістан а, і часто пригадує а, Байдена в цьому, тому що це дуже підкосило Байдена. бо вони не, бу, не були дуже сильними, вони не виглядали переконливими. А, тому звичайно, що вони хотіли б закінчити, але не виходить цього. Звичайно, що вони хотіли б врятувати Росію, але це теж не виходить, тому що паралельний трек по тому, щоб знищувати російську нафтову промисловість, іде. Американська нафтова промисловості, російська нафта на зовнішніх ринках не потрібна. Знову, не через любов до України, не через любов до інших речей. Це логіка їхня. Що для того, щоб контролювати ціни на нафту, бо вони теж не можуть допустити падіння ціни на нафту нижче, ніж там приблизно 50 доларів. А, чому тому, що це а, все ж таки видобуток сланцевої нафти, і це збанкротують американські виробники? А оскільки для що, а що краще за все це дається, це коли ти контролюєш максимальну кількість нафти, це фактично Трамп хоче створити власне ОПЕК. Да? Напроти mm -hmm. тому mm -hmm. опеку, і а, це, от ми бачимо: контроль над нафтою Гаяни, контроль над нафтою Венесуели, там зараз Ірак іди, і так далі. А російська нафта ну, російська нафта їм тут не дуже потрібно, тому що їм потрібно частку на ринку захопити. Тим більше Росія дає приводи вважати себе ненадійним постачальником. Тому чим більше ти контролюєш ринок, тим більше ти контролюєш ціни і надає можливість обвалюватись виробникам нафти е, цього, в першу чергу американським. Тому і цей процес іде. І Трамп не може це зупинити, тому що він дійсно нищить Росію. І тому, наприклад, в Україні не робиться ніяких зауважень щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Е, американцям Трампу. Російська нафта, якщо вона не під їх контролем, за великим рахунком нафіг не потрібно. Тим більше, тут ще один момент, ви повинні розуміти, що працююча, гарно працююча нафтова промисловість Росії, це погано у майбутньому протистоянню Китаю та США, тому що у Китая буде резерв нафти, який вони можуть отримати по суходолу. А американці ж не хочуть, щоб у, у, у Китаї був резерв нафти по суходолу. Вони хочуть, щоб вони тільки підвозили океанами. Чому? Тому що океани контролюють США. А якщо ти контролюєш океани, це в будь-який момент охорона може стати конвоєм. Просто прип... починається морська блокада, і Китай тихо здихає да, без підвозу нафти та газу. І, а... Тому тому в таких от стратегічних розкладах ну Росії просто немає. Те, що вони намагаються гратися, росіянам, ну грайтеся. Ну це ж особиста гра Путіна. От час все рівно працює проти них. Тому що чим більше Україна буде бити по території Росії, тим буде краще для нас. Це 100% Тут не можна не погодитися. Е, Путін е, заявив про те, що. Росія готова до війни з Європою. Цитую просто зараз кінець цитати. Якщо Європа почне війну, е, пане Тарасе, як ви вважаєте, це погроза, натяк прямий? Чи просто знаєте сів і розповів про свої найближчі плани? Я думаю, що найближчі плани вони готують напад на Європу, особливо коли Путін сказав, що він. Підпише папір, який пообіцяє, що вони не будуть нападати на Європу, значить точно буде, буде нападати Власне, на Європу. бачили. Де да, ми, ми таке чули і бачили а, тут зараз? Головна мета зірвати фінансування України, зірвати закупівлі зброї для України в Америці. От що вони mm -hmm. хочуть робити. Вони лякають тим але я думаю, що в даному випадку. Все ж таки страх переможе жадібність у європейців, тому що у них просто виходу іншого немає. мають. Тим більше вони, я думаю, що вони трохи перелякалися, з якою затятістю знову почали просувати цей мирний план. А, от. а страх це гарний мотиватор, ви повинні розуміти. Знаєте, коли, коли, ти, коли там Єврокомісія починає трохи розуміти, що вони там розумніше. Там розумні речі можуть говорити і досі не поризано на шматки тільки через те, що а, українська армія стоїть на заваді російської армії. Це якось знаєте мотивує працювати в іншому напрямку, як і більшість країн, які мають кордони з Росією або країн Балтійського моря в першу чергу, басейну Балтійського моря. Тому я думаю, що це не вийде. Керівництво України сказало ні, не буде ніякого виходу з Донбасу, те, що я вам одразу ж говорив, і все mm -hmm. інше скорочення армії і і ніяких обмежень, нікуди Україна не піде, але європейцям теж натяк. Давайте гроші. Війна це mm -hmm. гроші, виключно гроші. Збільшення допомоги Україні ну, там разів два дозволить Україні виграти цю війну, тому що все ж пирається гроші, навіть нестачу солдат на фронті. Можна закрити грошима, привести людей з інших країн, які готові будуть воювати на боці України, знайти 100 тисяч людей, які за гроші приїдуть в Україну. Я думаю, що можливо це Латинська Америка, Африка, Азія. Хтось приїде обов'язково. Тільки там, ну там є ж багато теж людей. Ну ну звичайно, без китайців. Ми не китайців маємо на увазі, вони там так і так далі. Тому. Виключно гроші вони хочуть залякати беззаперечно, але все рівно час працює проти Росії. І очевидні проблеми з економікою будуть вже, можна буде бачити вже на початку цього року. А якщо Україна ще додасть додаткові удари і по енергоенергосистемі енергосистемі зробити цей е напади невідомих дронів на танкери в Балтійському морі, е ось е це буде катастрофа для Росії. Щоб ви розуміли? Через ці два порти, фактично два моря, проходить 80% експорту російської нафти. 80. І взагалі товарообіг через ці порти. на Це катастрофічно буде для Росії. Е, ви згадували про гроші, е, і зокрема про закупівлю зброї. Генсек НАТО Рюте каже, що нам потрібно зараз переконатися, що протягом. Наступного року, 26-го, у нас є щонайменше ну вірніше, у них є щонайменше один мільярд на місяць для закупівлі у США зброї для нас, для України. От, Пане Тарас, як ви вважаєте, чи може таке бути, що ну, от, хоп і раптом не знайдуть гроші? Yeah. Якщо почались такі розмови про те, що в НАТО почались розмови, що треба переконатися, чи в нас є ці гроші, що треба подивитись, пошукати? От принаймні, це виглядає таким чином зараз. Та є у них гроші, слухайте. Ну, називається, не, не треба тут вийожувати, що у вас грошей немає. Знаходьте гроші, це ваші проблеми. Ну, дивіться, крайній крайні резерв, крайній резерв зовсім це Норвегія. Mm -hmm. В Норвегії є гроші. У них там 1,7 трильйона суверенних фонд. До речі, я давно не перевіряв, може, більше, вже. тому що вони, вже, вони там головні бенефіціари з експорту газу якраз до Європи. Тому я думаю, що знайдуть, тому що і у них виходу немає. У них просто виходу немає немає, їм страшно. Так що так ми повинні робити. Угу, угу. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Друзі, ми подяка вам за те, що дивите слухаєте, і читаєте нас. Хочу нагадати, що в траса є курс про. Що про перемовини про ту тему, про яку ми завжди говоримо? Е, тому якщо вам цікава е, інформація щодо цього, Тарас пропонує 10 років і затофеста практичні інструменти для того, аби ви стали класними переговорниками, тому що це зрозуміло, що перемовини відбуваються не лише умовно між Трампом, Путіним і Зеленським, а й в а й, і повсякденному житті, я вас запрошую в опис під цим відео там є посилання. Ви можете клікнути на нього, перейти на сайт ну і більш детально з ними. З цією інформацією. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках. Тому кажу вам до зустрічі і до побачення!